Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Декілька днів тому росіяни виконали аж майже 200 літаковильотів, із яких 90 припадало на літаки тактичної авіації, 34 вильоти на стратегічні бомбардувальники типів Ту-22М3 і Ту-95МС. Інші 80 сумарно на вильоти бортів армійської авіації, літаків радіолокаційного дозору типу А-50 та літаків типу Іл-22П для постановки радіотехнічних завад. При цьому підтверджено лише 8 пусків крилатих ракет повітряного базування, усі типу Х-22 з бомбардувальників Ту-22М3. Про це йдеться у повідомленні прес-служби командування повітряних сил. Ці дані під час свого брифінгу речник командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат окреслив такою фразою. Вчора, попри те, що була така велика кількість тривог, великої ракетної активності не зафіксовано, але зафіксовано велику авіаційну активність. Він також пояснив, повітряна тривога по всій Україні оголошувалась у випадку, якщо було зафіксовано російські стратегічні бомбардувальники Ту-95МС над Каспійським морем, що можуть відстрілювати ракети Х-101 чи Х-555 на дальність порядка 5000 кілометрів. Якщо ж фіксувались російські бомбардувальники Ту-22М3 з ракетами Х-22, що мають дальність стрільби до 600 кілометрів, тоді тривога оголошувалась лише в регіонах, що могли виступати зоною потенційного ураження. Усі маневри ворожих Ту-95МС учора були імітаційними. Жодного бойового пуску ракет не було. Якщо спробуємо віднайти додаткові деталі, то побачимо таку картину. Прес-служба 831-ї бригади сповістила, що вчора по їхньому летовищу в Миргороді був прильот 4 крилатих ракет. Імовірно, Х-22. Є також дані, що зранку 24 серпня росіяни завдали ракетний удар по Запоріжжю. Тип та кількість застосованих ракет невідомі. Також є дані, що також був прильот двох крилатих ракет ворога по критичній інфраструктурі в Хмельницькій області. Можемо припускати, що саме в цих трьох епізодах окупанти використовували свої Х-22, бо вже є дані, що для вчорашнього звірського удару по залізничній станції в Чаплиному, в результаті якого загинуло 25 осіб та поранено 31 особа, росіяни використовували ракети до комплексів С-300 та «Іскандер». Ну і наостанок у нас є для росіян погані новини. Іспанія надіслала Україні систему протиповітряної оборони, боєприпаси та броньовані автомобілі. Вантаж військової допомоги включає близько 20 броньованих машин, 75 палет із боєприпасами для польової артилерії та повну батарею протиповітряної оборони, а також 1000 тонн дизеля вартістю приблизно 2,5 мільйони євро. І броньовані авто, і боєприпаси вже в розпорядженні української влади. Окрім зброї, на терміновий запит підготовлено вантаж із 30 тисяч одиниць військової форми для зими, 15,6 тисяч курток, 15 тисяч костюмів та кількох тисяч одиниць додаткового одягу. Відвантаження заплановане на вересень. Посол України в Іспанії Сергій Погорельцев, однак, зазначив, що найбільше Київ цікавить постачання 155-мм гаубиць і 122 мм Мінометів, про що він уже повідомив уряд Іспанії. Процес непростий, але ми працюємо і дуже вдячні, сказав він. Іспанія також буде навчати українських військових роботі зенітної батареї, а також проводитиме навчання особового складу ВПС України в країні-союзниці, назву якої в Міноборони не вказали. У квітні Іспанія оголосила про відправку Україні 200 тонн боєприпасів та іншої військової допомоги. Зупинимось на ПВО і наголосимо, тепер ваші літаки будуть збиватись над вашою ж територією РФ РБ. Спокою вам тепер не буде. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.